Всім тим, хто дивиться це відео, мої найщиріші вітання. У цьому відео спостерігаємо за роєм бджіл, який провів сорок чотири години на гільці вишні. двадцять п'яте червня дві тисячі двадцять четвертого року, вісімнадцята година. Рій бджіл шукає місце, де тимчасово зупинитися. Протягом декількох хвилин бджоли визначилися із своєю проміжною зупинкою, і для цього вони вибрали ось цю гілку вишні. А через десять хвилин, тобто у вісімнадцять годин десять хвилин, бджоли вже зібралися в грону навколо матки. Сплинула ще одна година, на годиннику вже дев'ятнадцять годин десять хвилин, бджоли стали менш рухливими, готовляться ночувати на цій гілці вишні. Поки бджоли-розвідниці підшуковують найпридатніше нове житло, цей рій на цій гілці проведе ще добу, тобто двадцять шосте червня дві тисячі двадцять четвертого року рій буде жити на цій гілці. На цій же гілці він переночує ще одну ніч. двадцять сьоме червня дві тисячі двадцять четвертого року, дванадцята година. Бджоли стали активно рухатися, а це може бути підтвердженням того, що бджоли-розвідниці вже знайшли місце для постійного проживання. Через годину бджоли залишили цю проміжну зупинку, гілку вишні, на якій вони прожили сорок чотири години, і дружно полетіли до майбутнього постійного місця проживання. Дякую за те, що додивилися це відео до кінця. Якщо воно вам сподобалось, то ставте вподобайки. До нових зустрічей на цьому ж каналі.